Вітаю вас, друзі! У міністерстві війни так званої Росії трапилася велика біда. Там засіла якась жаба.
Жаба какая-то, наверное, у них засела, и они жмутся и жмутся и жмутся.
Жаба дуже шкодить інтересам так званої Росії, і Пригожин кричить про те, що починається предательство.
Идет предательство внутри Российской Федерации.
Всередині російської влади засіли зрадники так званої Росії, вважає Пригожин, і лякає знову росіян українським контрнаступом.
Контрнаступ будет и
Наступление украинцев неизбежно.
Тревожно.
Проте турбуватися росіянам точно не варто, тому що прогнози у Пригожина тільки позитивні.
А прогноз у нас также апокалиптический.
Якщо ви хочете, щоб апокаліптичні прогнози щодо так званої Росії здійснилися, то нагадую, активніше допомагайте Збройним силам України. Якщо вам подобається мій контент, то підпишіться просто зараз на мій канал і, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Як відомо, погана погода не сприяє бойовим діям. Учора я показував у себе у Telegram-каналі, яка зараз ситуація навколо Бахмута, у яких надскладних, важких, нелюдських умовах наші військові тримають оборону. Сприятливі погодні умови – це тільки один із багатьох факторів, який необхідний для успішної контрнаступальної операції. Ми із вами не знаємо, коли вона почнеться, але знає Пригожин.
2 мая должен пройти последний дождик. Еще неделю надо на то, чтобы ветер высушил почву. После этого ВСУ готово будет двигаться.
Відповідно, Збройні сили України мають зіпсувати Владіміру Путіну та росіянам праздник 9 мая, хоча вони самі вже значну кількість заходів до цієї дати скасували самі, зі страху. Але Пригожин не може знати дати українського контрнаступу, і він може помилятися, тому що він іще 2 тижні тому казав, що велика контрнаступальна операція, її активна фаза почнеться за тиждень, тобто мала початися іще тиждень тому.
Через неделю, как происходит по утечкам Пентагона, по информации с Украины, по информации различных наших источников, ориентировочно украинцы должны начать наступление.
Проте маю визнати, цього разу у Пригожина істерика і справді космічних масштабів. Він, коли давав коментар, то не говорив, а буквально кричав, що їх почнуть різати.
ВСУ готовы полностью идти и резать фланги. Фланги наши никто не прикрывал.
Все рассказы о том, как пресекли попытку входа резервов в Бахмут, это все полная чепуха.
Ага, фланги вагнерівцям ніхто абсолютно не прикриває. Але це неправда. Російські регулярні підрозділи зараз воюють вже у Бахмуті, тому що самих вагнерівців не вистачає. Та й сам Пригожин казав раніше, що Міністерство війни прикриває їм фланги. Відповідно, Пригожин зізнався у тому, що він ніс чепуху.
Да, абсолютно верно. Мы передали фланги Министерству обороны.
Это все полная чепуха.
Подразделения Министерства обороны, в том числе ВДВ, сегодня приняли и правый, и левый фланги.
Ну і тепер оця лиса чепуха співає вже знайому нам пісню.
Боеприпасов ни им, ни нам никто не дает.
Це ж було вже. Дайте нам больше БК, и мы покажем всем, как надо воевать.
Звісно, приємно чути про проблеми у російських загарбників, але з іншого боку, мушу визнати, оце публічне ниття Пригожина йому допомагає, точніше вагнерівцям, бо після того, як він пару місяців тому вже нив про дефіцит боєприпасів, вагнерівці стали боєприпасів отримувати більше. І по інтенсивності боїв у Бахмуті не можна сказати, що їм там бракує артилерії. І ще була одна історія, коли Пригожин публічно нив, що вагнерівців не згадують у зведеннях Міністерства війни і на російському телебаченні, і після його публічного ниття почали згадувати.
В федеральных крупных каналах запрещено говорить слово ЧВК «Вагнер».
Штурмовые отряды «Вагнер» продолжали бои по овладению кварталами в центральной части Артемовска.
Тому істерики публічні Пригожина свідчать про те, що дійсно проблеми є, але вони спрямовані насамперед на те, щоб ці проблеми вирішити. І подекуди це дійсно у нього працює. Але зараз він так сильно істерить, що починає плутатись сам у своїх казочках.
Целыми днями польская речь. И если я раньше говорил, что наемников мало, то сейчас их огромное количество.
С кем воюем мы? С НАТО или с украинцами? Мы воюем исключительно с украинской армией.
Але менше з тим, давайте поговоримо про позитивне.
Количество людей в ЧВК «Вагнер» высыхает.
Сподіваюся, він при цьому користується вологими серветками. Але вагнерівці, якщо що, готові висихати до кінця.
ЧВК «Вагнер» свою историческую миссию выполнила уже, но будет продолжать выполнять до последнего бойца.
І з розповідей Пригожина ми можемо зрозуміти, що середній час на висихання вагнерівців складає 2-3 тижні.
Нас еще хватит Недели на 2-3, пока последний патрон остается в автоматном рожке.
Після того, як Пригожину заборонили вербувати зеків, у нього з'явилися дуже серйозні проблеми із кількістю особового складу, точніше гарматного м'яса, і поступово вагнерівці дохнуть усе більше і більше, штурмуючи Бахмут, а нове надходження, м'яко кажучи, не відповідає тим втратам, які вони понесли. Словом, парни, вступайте в Вагнер.
Продолжают хоронить бойцов ЧВК «Вагнер». На сегодняшний день никаких проблем нет. Парни, записывайтесь в ЧВК «Вагнер».
Паралельно Пригожину іще й доводиться воювати із російськими пропагандистами, які поширюють фейки про те, що начебто вагнерівці захопили одне перехрестя у Бахмуті.
Этот перекресток нами не взят пока.
У Бахмуті ситуація надзвичайно складна. Наші підрозділи у нелюдських умовах продовжують тримати оборону і не дають ворогу остаточно захопити місто або узяти в оточення наші війська. Якщо подивитися на мапу бойових дій, яка приблизно відображає ситуацію, то значну частину Бахмута, точніше те, що від нього залишилося, росіяни вже змогли захопити. І зараз бої тривають на західній частині міста, міста, якого більше не існує.
Россия четко объяснила задачи, которые она преследует в рамках специальной военной операции. Защитить людей, которых лишили провозглашенных многосторонними конвенциями прав, защитить их от публично заявленных киевским режимом прямых угроз истребления и изгнания с территорий, где столетиями жили их предки.
Тепер декілька слів про те саме перехрестя, про яке йшлося. Ви зараз можете його бачити. Ось отакий вигляд воно мало до повномасштабного вторгнення, і це перехрестя фактично з'єднує північно-західну та південно-західну частину міста. Звісно, там тривають дуже важкі кровопролитні бої. І ми маємо пам'ятати, яку надзвичайно високу ціну платить сьогодні Україна за те, щоби й далі бути вільною і незалежною. Але насправді ось оця історія про те, як росіяни намагаються взяти перехрестя, але при цьому не можуть, каже дуже багато про стан російської армії, так званої другої армії світу, яка грозилася взяти Київ і не змогла взяти перехрестя. Взагалі місто Бахмут росіяни беруть вже 9 місяців. Обстрілювали вони його іще від самого початку повномасштабного вторгнення, але перші повідомлення про те, що вони починають штурмувати місто, з'явилися іще у серпні минулого року.
Отряды уже, в принципе, ведут бои за первые участки промзоны.
Потім росіяни брали його у вересні.
И на Артемовском направлении здесь наши войска продолжают наступать.
Вже у жовтні Скабєєва у місті закріплювалась.
Нам бы для начала Закрепиться в Артемовске.
І у березні цього року Пригожин казав, що він би міг узяти Бахмут іще до Нового року, але Міністерство війни йому дуже сильно заважало, тому він його візьме у березні або у квітні.
Почему продвижение быстро не идет? Я думаю, что до Нового года уже взяли бы Бахмут.
Когда получится окружить Бахмут? Вот ваши, если есть какие-то?
Ну, я только что ребята спрашивали, я думаю, что это март-апрель.
За кілька днів буде вже травень, і росіяни досі не змогли повністю захопити Бахмут. І тому їм доводиться вигадувати собі нові перемоги, які Пригожин постійно спростовує.
ЧВК «Вагнер» перекрыли последний путь снабжения Артемовска, дорогу через Хромово.
На котла никакого нет. И поэтому идут тяжелые бои. А те, кто болтают языком вперед, те только нам проблемы создают.
Створюють проблеми Пригожину також і російські військові. Ось, наприклад, один із рапортів, який публікував у себе у каналі Пригожин, у якому зазначено, що військові Російської Федерації так званої кидають свої позиції та тікають, скаржаться вагнерівці і на інші ЧВК.
Так называемое ДРО «Поток», газпромовская ЧВК, о которой наш директор говорил, в полном составе ночью бросили свои позиции.
І от зараз Пригожин продовжує постійно скаржитись, нити про те, як усе погано у армії так званої Росії, як йому бракує людей і боєприпасів, і каже, що насправді зрадники, які керують так званою Росією, вчиняють злочин проти своєї країни. Ну як країни, недоутворення.
Я думаю, то, что сегодня происходит, это преступление перед Россией и перед русским народом.
Він прогнозує успішний український контрнаступ, розбиття російських військ, і залишки російської армії потім мають повернутися на саму так звану Росію і розпочати акти помсти проти російської ж влади.
А потом они спросят, где наше управление, где наши командиры, и где эта рублевка, на которой они отдыхают целыми днями, командиры.
Это гражданская война.
Звучить, звісно, красиво і дуже багатообіцяюче, але усі ці процеси на так званій Росії можливі тільки після перемоги України. Тому, друзі, я вам нагадую, як завжди, у кожному випуску: допомагайте Збройним силам України, підтримуйте українську армію. Війна іще не закінчилася. Для того, аби вона закінчилася нашою перемогою, треба іще багато-багато попрацювати і активніше допомагати Збройним силам України.